Як будуть розвиватися відносини між Сполученими Штатами і Європою у дві тисячі двадцять шостому році, яка їх перспектива? Ми бачимо різкі емоційні кроки, імпульсивні, ривки, заяви, санкції, рішення, які ще вчора здавалися неможливими, однак сьогодні це реальність. Європа зажата безпеково, економічно, енергетично, війна на її території. Це якби зав'язує її руки. Європа сама не може справитися, забезпечити собі безпеку. Тут ми бачимо відмирання старої системи, тобто так, як було, що Сполучені Штати забезпечували безпекові гарантії Європу, то певно вносили стабільність в цей континент, подалі існувати неможливо. Е, буде закінчення старої моделі співпраці між Європою і Сполученими Штатами. Тобто це новий баланс в іншій конфігурації. Ну, я би сказав, це ніякого повернення до минулого бути не може, буде серйозне переформатування, на якому Європа зрозуміє, що їй самій необхідно, або частково, можливо, вже розуміє, що їй самій необхідно розвивати свій військовий потенціал, формувати свою енергетичну стабільність і бути більш автономним гравцем, а не орієнтуватись на Сполучені Штати. В той же час ми не бачимо, не бачимо ну, якихось публічних сварок, конфліктів. Тобто публічно Європа і Сполучені Штати Америки будуть намагатися показна, показати на показ, що ніби все стабільно, як було раніше. Однак це неправда. Є серйозна конфронтація. Сполучені Штати дивляться на Європу дуже звисока і бажають фактично її занепаду або навіть часткового, часткової стагнації економіки. Хоча е, з даних карт не вбачається, що Сполучені Штати бачать в Європі як конкурента. Швидше вони хотіли би бачити як слабшого гравця. І так, далі це нові домовленості малими кроками. Е, можливо, будуть пробні проекти, обережні інвестиції. Е, подивимось, як піде.
Європа буде інвестувати у внутрішню складову своєї безпеки. Ну і ми бачимо, що США будуть прагнути залишатися світовим лідером, показувати контроль і перемогу над Європою. Однак, я би сказав, що це більше демонстрація, а не реальна повна домінація, як раніше. Тобто в Сполучених Штатів і також вистачає проблем. Можемо подивитися ще, з чим залишиться на кінець року Сполучені Штати і Європа в результаті тої взаємодії, яка існує на сьогодні, як вона зміниться на кінець року. Сполучені Штати. Сполучені Штати будуть намагатися підкреслювати свою авторитетність, у них будуть ще нові, е, ну, якісь вимоги, вони будуть прям е, розмовляти з Європи з позицією силам. Ви повинні зробити так, ви от е, маєте виконувати наступне, ми хочемо цього, ви маєте підкорятися. А Європа? Ну, Європа, я би сказав, вона більш е, скептично буде відноситися на, на кінець дві тисячі двадцять шостого року до вимог Сполучених Штатів. Європа зрозуміє, що вона повинна будувати свою систему, надіятись виключно на себе і формувати свою силу всередині Європи. Я би сказав, що на кінець двадцять шостого року Європа стане більш категоричною і сильнішою відстоювання своєї позиції, ніж є зараз. Зараз Європа старається більше вгодити Сполученим Штатам. На кінець двадцять шостого року ситуація зміниться, і Європа стане більш автономнішою і харизматичною по відношенню до політики Сполучених Штатів. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.